Відео про те, що можна купити на 350 грн в Україні. І так, скажу, для мене це дорого, бо коли ми їхали з України, ціни були значно нижчими. Радує тільки те, коли переводиш у канадський долар, тоді тобі трошки попускає. Так от, банани 49,89 за кілограм. Хурма піраміда по акції 79,95 копійок. Хліб із чорносливом 14,90. Оселедці 107 гривень 40 копійок. Локшина швидкого приготування 4 порції, одна велика 485. Пакети для сміття 38 гривень 30 копійок. 10 пакетів на 120 літрів, великі пакети. І вода я купила 6 літрів за 37,90. Негазована, звичайна питна вода. Отак. Жменька та й їсти немає що.